Другий етап великого обміну має відбутися сьогодні, третій – завтра. Про це напередодні повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, таким чином виконана перша частина домовленості про обмін за формулою «тисяча на тисяча». Ця домовленість була досягнута на зустрічі в Туреччині і важливо реалізувати її повністю, заявив президент. Водночас додав, що Україна продовжить дипломатичну роботу, щоб подальші кроки ставали можливими.
Головне, відбувся обмін. І це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині. Все інше росіяни блокують. Поки що блокують. Але повернення наших людей – це, це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, всі українські заручники, яких утримують в Росії. Ми всіх їх маємо визволити.
Тож учора додому повернулися триста дев'яносто українців, двісті сімдесят військових та сто двадцять цивільних заручників. Серед них три жінки та триста вісімдесят сім чоловіків, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених є армійці з лав Зе Ес У, зокрема Ве Ем Ес, десантно-штурмових військ, сил Те Ер О, а також Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Вони тримали оборону на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському, Херсонському напрямках, а також брали участь в боях на Чернігівщині, Сумщині та Київщині. Обмін полоненими у форматі «тисяча на тисячу», нагадаю, ухвалили під час переговорів представників України та Росії у Стамбулі шістнадцятого травня.